Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час, з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, достав, це теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да. А, вісім куль в нього випущено і не вижив він. На нього вже був замах там ще в дві тисячі, здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому, в нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв не підписуйте ці домовленості. Також він, а, от, ну, дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив і як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії. Але, як ви бачите, еліта України винищується. Ну, просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія. Далі.